Коли зір до неба піднімаю і молитва щира на вустах, дотик твій до мого серця відчуваю і втішаюсь у твоїх руках. Обіймаєш ніжно, як дитину, і даруєш неземну любов. Як же прагну я у цю хвилину, щоб сповняв собою знов і знов. Ти, як подих вітру незбагненний, і як скарб безцінний, дорогий, як вода, повітря, хліб щоденний, так потрібен ти душі моїй. Бо коли впаду, ти піднімаєш, коли сил немає, ти даєш, коли помиляюсь, наставляєш і назад до істини ведеш. Знаєш всі мої переживання, знаєш мрії, знаєш всі думки. Ти зі мною у моїх стражданнях, і коли радію, поряд ти. Ніжний голос тихо-тихо ллється і підносить душу в небеса. Ти сповняєш миром моє серце, твоє світло в ньому не згаса. Я з тобою впевнено долаю нелегкий такий життєвий шлях. Не залишиш і тоді, я знаю, як мене огорне смерті страх. Не даси утратити надію, піснею у серці забриниш. Ти завжди розрадити зумієш і в недолі час не промовчиш. Люблячий, незмінний, незрадливий, полонив давно єство моє. О, яка сьогодні я щаслива тим, що ти тепер у мене є. З вдячністю коліна прихиляю і незмінно чую дотик твій. Ти зі мною, ти в мені, я знаю, подарунок неба, Дух Святий. Амінь.